Неоригінальні форсунки Valtek три Ом – популярний продукт на ринку газобалонного обладнання України, оскільки має привабливу ціну і довговічність в умовах використання газу невисокої якості. Комплект поставки включає рампа форсунок Valtek чотири циліндри, штуцер виходу газу один цілих п'ять десятих міліметра чотири штуки, штуцер калібрувальний в колектор чотири штуки, болти для кріплення два штуки, кріпильні кронштейни два штуки. Якщо говорити про динамічні характеристики, то вони мають такі параметри: відкриття три цілих сім десятих мілісекунд, закриття дві цілих вісім десятих мілісекунди, мінімальний час спрацювання три цілих три десятих мілісекунд. Форсунки розташовуються в підкапотному просторі автомобіля, після редуктора на ділянці низького тиску. Перед ними обов'язково потрібно встановити фільтр тонкого очищення, що дозволить форсункам прослужити довше. Бажано використовувати фільтри з відстійником. Вхід газу передбачено під рукав з внутрішнім діаметром дванадцять міліметрів, а вихід через калібрувальні штуцери під рукав п'ять міліметрів. Варто відзначити, що в комплектацію входять штуцери з внутрішнім діаметром один цілих п'ять десятих міліметра з можливістю збільшення до трьох міліметрів. Роз'єм для підключення проводки А М П SuperSeal два пін, опір котушок три Ом, колір червоний. Передбачені під використання з пропан-бутаном і метаном. Діапазон робочої температури складає від мінус сорока до плюс ста двадцяти градусів Цельсія. Виготовлені в Польщі, гарантія на пристрій складає шість місяців.